Всім привіт! Сьогодні я візьму участь у одних змаганнях під назвою «Квітнева Україна», благодійна двадцятка. Бігти буду 20 кілометрів, але пробігти потрібно так, щоб 8 кілометрів я продовжав темп з лідерами і потім вже добігав сам. Тобто доволі було сьогодні цікаво, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, поїхали! Я вже взяв собі номер, ось такий має 211, тому зараз буду вже почати робити розминку. Також хочу показати вам ось такий чіп видали. Але, на мою думку, краще було десь з колечко таким, адже або ще краще на номерах, але це було дорожче, напевно, тому вирішили зробити такий, як многоразовий, але мені більш подобається колечко, тому що краще прикріпити, це і важче трішки на грам, напевно, 50-60, та ще прикріпити доволі було важкувато. Тому, в принципі, ось так. Погода сьогодні, в принципі, непогана, хочу сказати, але все-таки прохолодна і ще й дує вітер. Тому 6 градусів зараз на подвір'ї, тому буде прохолодний. Бігти я буду сьогодні 20 кілометрів, як я говорив. В принципі, забіг доволі буде складний, аж тут і гірки, і ще дує вітер доволі сильний, тому сьогодні в камеру задувати. І ще також темп також потрібно держати, тому по рівному важкувато було бігти двадцятку, а так ще по горкам та ще вітер. Зараз буду починати вже робити розминку. Пробіжу сьогодні кілометр, адже часу трішки вже не вистачає, потім зроблю розтяжку та специ. В принципі, хочу сказати, що дистанція велика, тому по трасі я розбіжуся вже, тому починаю робити розминку. Вже завершив робити розминку, пробіг 1 кілометр, в принципі, небагато, завжди я роблю 3, але дистанція доволі велика, тому не буду робити так багато. Погода, в принципі, сьогодні непогана, але хоча щоб вже тепліше набагато було, зараз 6 градусів, є такий вітер доволі сильний, тому сьогодні в камеру буду задувати. Далі хочу сказати про цілі на цій дистанції, це пробігти 20 кілометрів з темпом, хотілося б десь по 4 хвилини, 4:05, але це будуть гірки, тому тут я не знаю навіть сказати, який темп, тобто держати свій максимум. Хочу сказати, що я буду починати 8 кілометрів як з лідерами, держати їхній темп, навіть, можливо, і вести, ще моя задача така стоїть. А далі, в принципі, вони добігають, далі я вже біжу 12 кілометрів. Тобто сьогодні буде мене і рубати, я так думаю, все таки буде, в принципі. Сказати, що самопочуття моє непогане, в принципі, нормально, ноги наче біжаться, легкі, бігти сьогодні буду у Бостонах, в принципі, як завжди. Бостон 10 такі в мене, в принципі. Тому, друзі, зараз роблю розтяжку та специ та буду вже ставати на старт.
Я завершив робити розтяжку та специ. Давайте розповім трішки про трасу. Траса була та сама, та, що й була на минулих змаганнях, але старт був ось там далі, а зараз їх зробили вже тут старт. Тобто на кілометр перенесли назад. В принципі, непогано, тут раніше також був старт, десь років два назад. Не пам'ятаю, який називається старт, тут взялася назва. Тому так само тут був старт. Біг там я 5 кілометрів, трішки повернув туди, тому пропустив десь учасників 5-6. Ось так в мене вийшло. Тут, в принципі, все зрозуміло. Набор плюс-мінус буде, я думаю, 200 метрів, не більше, адже тобто коло у нас 1,4 кілометра, тобто 8, 12, 16 і 20. Тому, друзі, готуюсь до старту та буду стартувати. Підходимо вже до старту, тому хочу сказати пару слів перед стартом. Це пробігти чудово, як я й хотів. І хвилина залишається.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different. I just
Пробігли вже більше 2 кілометрів. 2 кілометри 8, 43, перший, 3,55, в принципі, непогано, як і хотів. Тому, в принципі, все йде по плану.
I could feel a little angst. I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name. I'm a little afraid, but I need to be brave. 'Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless.
Пробігли за 4 кілометри. Четвертий вийшов 4:0, в принципі, непогано. Трішки лідера я відпустив, адже гірки мене підсаджують, тому вирішив трішки збавити, адже потім мене порубає і все. Але буду пробувати доганяти ще. Вже пробіг 6 кілометрів, навіть трішки більше. Почало вже рубати. Хочу сказати, що було так не починати швидко. І тепер я по 4:10 біжу. П'ятий був у мене 3:36 з гірки.
All of my friends, and now we're playing to win. We ride or die to the end. Look at myself.
Вже пробіг 8 кілометрів. Восьмий не вийшов за 4:09, сьомий 4:25, трішки збавив. Навіть і не трішки. Рубаю, взяв батончик ось, біжу, тому, в принципі, тримаю, стараюсь держати такий самий темп, як і зараз. Тобто ось так.
'Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless.
Пробіг вже 10 кілометрів, тобто половину дистанції. Рубає, звісно, мене, але я трішки збавив темп, відновився, але все-таки все одно рубає. Дев'ятий мене вийшов за 4:09, десятий 4:17. І зараз буде гірка. Ось така. Пробігши 12 кілометрів, 12 мене вийшов 4:25. Трішки знову збавив, але мене на той частині траси рубає, знову тому що там гірки. Тут йде спуск, тому тут я трішки набавляю, там збавляю. Біжу зараз сам, взяв ще один батончик. Залишається ще 8 кілометрів, тому, друзі, постараюся держати такий самий темп до кінця. Пробіг вже 14 кілометрів. 14 мене вийшов 4:31. Рубає, хочу сказати, мене. Але, в принципі, якось пробую тримати темп. Лишило ще 6 кілометрів. Тому надію, що я видержу такий темп. З'їв вже два батончика, але результату поки що 0. Тому ось так. Зараз будемо підніматися на горку. Ось така в нас гірочка. Максимально підрубує, особливо там. Тому тут темп трішки збавляється. І так, я вже пробіг 16 кілометрів. 16 мене вийшов 4:24. Тому, в принципі, хочу сказати, залишається останнє коло. Спробую не бігти, я також ще випив води. Тому після батончика якраз нормально, тому що перед цим мене сушило трішки, а зараз трішки краще стало і буду набігати. Пробувати.
To do just to feed me and
Пробіг вже 18 кілометрів. До фінішу залишається трішки менше 2 кілометрів.
life that has are the things you gotta work for, believe me.
18 був 4:20. Підрубує зараз максимально.
Hands up,
Тобто на гірках я майже заходжу не біжу.
your own I feel accountability, credibility,
Але так стараюсь на прямих відпрацювати, щоб зробити гарний час. Тому
hours it takes to get Power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve it.
Я вже добіг свою дистанцію, пробіг я 20 кілометрів за час 23. Це десь по 4.07 тут буде середній темп вийде. В принципі, отримав емоції прекрасні. Потім добіг ще кілометр і один, щоб вийшов полумарафон. Вийшов мене по 4.10 загалом дистанція, за час 28. В принципі, непогано. Найшвидший кілометр у мене вийшов 3.36, найповільніший це 19, 4.37. В принципі, непогано, друзі. Тому зараз я візьму там чи чай, чи що там, чи воду поп'ю, і потім ще щось вам розкажу. Вже отримав я медаль фінішера, Квітнева Україна, благодійний забіг 20 кілометрів. Тільки що сказав, що буде нагородження через 5 хвилин. Зайняв я перше місце, тато друге зайняв і третє тут з'явиться. Не знаю, хто це. Хоч сказати, що вийшло, в принципі, непогано, мене рубало, тобто я проїхав 4 кілометри, наче нормально. Пробую грати за лідерами, тобто їх вести. Потім я ось там вже збавив, відпустив їх, тобто вже коли йшов другий круг. І все, потім вже вони убігли, і я вже не став доганяти, адже в них темп був 3.45, а мені цей темп не сильно підходив, тому що я чувствував, що мене рубає. Потім трішки мене підсадило, особливо ось там я підсаджував на то гірки, це максимально там важко було. То тут спуск в цю сторону, десь кілометра два, а там набір. Тобто <laughs> тут я набавляю, а там я збавляю. Так що так вийшло в мене. Тобто далі 8 кілометр, тобто вже друге коло. В принципі, непогано, я з'їв батончик, трішки відійшов. Далі 12 кілометр, тобто третій круг. Також ще так трішки мене рубає. І четвертий круг я трішки вже прибавив, але все-таки ось там, коли я забігав на четвертий круг, тобто вже як на п'ятий йшов, там мене максимально рубало, я вже так заходив. І на останнє коло на п'ятий я вже почав набігати. Тому, в принципі, ось так в мене вийшло. Хочу сказати, що організація прекрасна. Є і чай, і вода на фініші, і також ще шоколадка, тому, в принципі, прекрасно, ще й музика, арка, все зрозуміло, траса повністю зрозуміла, доволі важкенька вона. Тут з'явиться, який тут був набор у мене, адже потрібно скинути тренування вже в страву і потім подивитися. Тому прекрасно. Так що, друзі, чекаємо нагородження та буду від'їжджати вже.
Here to stay. Destiny will overcome.
Наші чоловіки.
No, I
Зараз нагородження на 8 кілометрів.
А за друге місце на дистанції 8 кілометрів нагороджується Рубаненко Ігор. Вітаємо!
Ну, а перше місце в наш приз забрав, тому що побоявся, що його відберуть, тому п'єдестал без першого місця.
Давайте перед п'єдесталом.
Хто хоче, да, хто хоче, можете приєднуватися. Поліщук Михайло. Вітаємо. Ну, а друге і перше місця тут ви почуєте однакові прізвища, не дивуйтеся, таке буває. Друге місце Шкурко Юрій. Тут вони думають, що це брати. Ну, я думаю, переможець нам зараз розкриє секрет. Перше місце теж людина з прізвищем Шкурко, але Шкурко Артем. Вітаємо! Да, так все-таки зізнайся нам, будь ласка, ви брати чи хто ви? Сестри, брати?
Так.
Батько. Батько і син. Отак от все. Отак буває, бачите? Спортивна сім'я. Щирі вітання. Ну, ми то знаємо, але для більшості людей це сюрприз виявляється. Щирі вітання.
І так, вже відбулося нагородження.
І Пономарьов Дмитро, перше місце.
Отримав ось такий кубок, ось таку медаль за перше місце, потім медаль фінішера. Інші призи вже розберемо пізніше, коли вже прийду додому, адже на подвір'ї зараз прохолодно, тому, друзі, одягаємося. Забіг просто прекрасний, чудовий. Друзі, вже приїхав додому, тому давайте зробимо висновок цього відео, цих змагань. Розповім, як мені біглося. Почнемо з того, що біг я 20 кілометрів. Біглась мені та дистанція не дуже легко, важковато. Набіг там був 230 метрів. Найшвидший кілометр в мене вийшов перший та п'ятий, це 3:35, 3:36. Найповільніше вийшов в мене 4:37, це, напевно, чи 18, чи 19. З'явиться по кілометрам ще також. В принципі, десь я збавляв, десь прибавляв, тобто одне коло було 4 кілометри. Перші 2 кілометри був спуск невеличкий, там десь, можливо, невеличкий набір, там вийшло найшвидше. А там, де друга частина дистанції, тобто 2 кілометри, там було горку, ну там плюс-мінус набіг був, тому там я збавляв завжди. В принципі, вийшло непогано, ціль я майже виконав. Також я попав на нагородження, зайняв перше місце, отримав я ось таку грамоту за перше місце. Далі я отримав ось таку медаль, медаль фінішера. Далі я отримав ось таку медаль за перше місце. Давайте одягнемо її. І ось одягнемо.
Далі. Я біг за таким номером. Ще також дали ось такі рекламки. Це їжа на один день, правильне харчування, це у нас устілки Арвіту. Далі дали ось такі носки трекінг, мені вони дуже подобаються, вже в них і гарно ногу тримає, все просто чудово. І також дали мені найголовний приз, це,
Ось такий кубок.
як бачите, перше місце, ось такий його розмір, дуже красивий, прекрасний. Тому, друзі, забіг був прекрасний, мені дуже сподобався, далався він важковато. Тому, друзі, кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім зустрічі, слава Україні та нових перемог!